Рашисти вдалися до енергетичного терору. Бійці ЗСУ крок за кроком звільняють окуповані території, і саме через вдалий контрнаступ російські агресори обстріляли критичну інфраструктуру. Вже кілька діб поспіль харків'яни та мешканці області відчувають складнощі з електропостачанням. Що робити у випадку знеструмлення та як підготуватися до ймовірного блекауту, розповіли у Центрі стратегічних комунікацій. Установа надала кілька простих порад.
На випадок зникнення електроенергії підготуйте запас води, їжі, ліків, батарейок, ліхтариків, свічок та сірників. Щоб зберегти тепло в приміщенні, заклейте щілини у вікнах і балконних дверях, закрийте їх ковдрами.
Також на випадок зникнення зв'язку у Центрі стратегічних комунікацій радять підключитися до мережі інших операторів.
Для цього зайдіть у налаштування, оберіть розділ «Сім-картки, мобільні мережі або стільниковий зв'язок. Оберіть опцію «Мобільна мережа, підключення або обрати мережу» та вимкніть автоматичний режим. На екрані з'явиться перелік доступних мереж. Ви можете змінити його на одну з мереж у списку.
Також по можливості можна придбати дизельний або бензиновий генератор, що дозволить на певний час увімкнути електроенергію, поки спеціалісти усунуть аварію. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов. Харьковские известия.